Вітаю вас, малята! Пропоную виконати пальчикову гімнастику «Весняні клопоти». Діти грядочку скопали, грабельками розрівняли, прогорнули рівчачок, в нього сіють бурячок. Теплі дощики пройшли, бурячки малі зійшли. Помагай рости їм, дощик, щоб у нас був добрий борщик. Давайте виконаємо іще раз. Діти грядочку скопали, грабельками розрівняли, прогорнули рівчачок, в нього сіють бурячок. Теплі дощики пройшли, бурячки малі зійшли. Помагай рости їм, дощик, щоб у нас був добрий борщик.